Нормальний стан. Люди хороші.
Ігорю Лисецькому, неходячому чоловіку, якого працівники соцслужби поселили у закинутий будинок, вдалося поновити право на гідні умови проживання, розповіла Суспільному представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині Юлія Спас. Суспільне уже розповідало, що п'ятдесятисемирічний Ігор Лисецький, якого працівники соцслужби поселили у занедбаному будинку, деякий час перебував у лікарні. Чоловік через травму ноги не міг ходити. шістнадцятого жовтня працівники Луцького терцентру привезли і залишили його в хаті у селі Білосток. На цих кадрах будинок і подвір'я. Зі слів чоловіка, майже десять років у цій хаті ніхто не жив. Зараз Ігор Лисецький мешкає у Луцькому геріатричному пансіонаті.
Мені запретили ходити, в мене є костилі. Я запретили, тому що нога коротша, ще поки, поки ні. Мені дали бумажку, як я ото проходив на групу в воєнкоматі. А получати я ще не получав, мене там прописка не підходила.
До Луцького геріатричного пансіонату Ігоря Лисецького привезли із Торчинської лікарні, розповіла керівниця пансіонату Алла Гнатюк.
Поступив він до нас екстрено кризово по путівці, тому що людина перебувала в складних життєвих обставинах. При собі він не мав місця реєстрації, не мав пенсійного посвідчення, тому що воно в нього не було оформлено, тільки мав за третю групу загального захворювання, групу інвалідності, яка закінчується в нього, на жаль, першого січня.
За словами Алли Гнатюк, працівники геріатричного пансіонату допомагатимуть у продовженні групи інвалідності Ігорю Лисецькому. Адже у цьому пансіонаті можуть перебувати люди, які мають інвалідність або особи пенсійного віку, каже директорка. Говорить, після консультацій з лікарями, ймовірно, чоловіку робитимуть операцію.
Є потреба в проведенні оперативного втручання саме на заміну зали суглобів.
Висловити свою позицію з приводу дій підлеглих працівників терцентру кореспонденти Суспільного попросили директорку департаменту соцполітики Луцької міськради Вікторію Майбороду.
Які вже можуть бути коментарі? Людина не з нашої громади. Винні в Торчинській громаді, не в нас. Я ніяких коментарів давати не буду.
Приїхали, то сказали, що вони залишили подарунок у вигляді Лисецького Ігоря Васильовича і каже, у вас є соціальна служба, ви вирішуйте, бо йде ніч. А я кажу, в яких умовах ви його залишили? Вони забралися, пішли. В нас дані є. Що він власник будинку?
Про ймовірне порушення прав і свобод Ігоря Лисецького тоді відреагувала представниця Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Волині Юлія Спас. Вона скерувала акт реагування до тергромад Торчина, Луцька, прокуратури та Волинської облдержадміністрації. Каже, рішення про переведення неходячого чоловіка з лікарні у пансіонат ухвалювали в обласному департаменті соціальної та ветеранської політики.
Станом на сьогоднішній день він уже прописаний, буде отримувати пенсію. Є витяг з реєстру речових прав нерухомого майна, що будинок в селі Білосток дійсно належить на праві приватної власності пану Лисецькому. Таким чином, нами було скеровано і до Торчинської громади лист про те, які заходи ними вжиті, оскільки, враховуючи те, що пан Лисецький є власник майна, яке знаходиться на території Торчинської територіальної громади, то, по суті, вони б Теж мали вжити якихось заходів, вони б мали його зареєструвати. Так само в селі Білосток є геріатричний пансіонат, геріатричний центр, де перебувають особи з інвалідністю. Коли ми отримали відповідь від облдержадміністрації про те, що путівкою пан Лисецький вже заселений в Луцький геріатричний пансіонат, то, звісно, нам стало спокійно.
Спокійно стало і йому, каже Ігор Лисецький. Чоловік мріє видужати і стати на ноги. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.